Ну, у Києві розпочався форум за участі іноземних лікарів, який проводить науково-практичний медцентр дитячої кардіології кардіохірургії. Напередодні його керівник Ілля Ємець став почесним членом американської спільноти кардіохірургів з вроджених вад серця. У всьому світі таких лікарів лише 100, а в Європі лише 5. На форумі працює наша Тетяна Демох. Вона з нами на прямому зв'язку. Таню, вітаю. То які теми головні сьогодні?
Вітаю, Ольгу. В центрі дитячої кардіології зараз таке насичення медичних тем, їхніх професійних слів, саме кардіологічних. Тут обговорюють також складні випадки, якісь унікальні операції. А все через те, що сьогодні відбувається такий 19-й український форум з вроджених та набутих вад серця. Тут нині дуже багато спеціалістів і наших, і українських, і також іноземні підключаються саме онлайн. Ось позаду мене ви можете бачити, тут представлена різноманітна, унікальна насправді техніка. Наприклад, зараз на сцені також відбувається обговорення і виступає Ілля Ємець, це відомий кардіохірург, також директор цього центру. І нині обговорюється тема саме кардіологічна допомога дорослим в умовах дитячого центру, адже тут також оперують і дорослих. Ну і нам вдалося поспілкуватися з керівником Іллею Ємцем. Давайте почуємо його пряму мову.
Наша конференція з часів Амосова, так, вона є не тільки лідуючою в нашій країні, але вже нас знають у всьому світі. Тому ця конференція деякий підсумок досягнень практичних і научних.
Все спочатку відбулося з такого урочистого відкриття. Був і присутній міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Сьогодні також підключаються і закордонні колеги. Також пообіцяли, що буде онлайн-трансляція з операції, тобто всі можуть побачити наживо, як в дані хвилини відбувається ця операція. Також будемо залишатися тут і слідкувати, адже досить багато тем є для обговорення, і завтра також буде продовжуватися цей форум. Ольго, передаю тобі слово.
Таню, дякую. Тетяна Демох про форум з вроджених і набутих вад серця, що зараз триває у Києві.